Привіт, мої хороші! У мене є до десяти хвилин, щоб зняти це відео. Я не знаю, як я встигну, але далі вже нікуди. Отже, погнали, ви просили, я підготувала відео, які іграшки необхідно купити дитині на вік нуль-шість місяців. По-перше, треба сказати, що всі іграшки на будь-який вік відповідають якимось завданням. У відео про шість-дев'ять місяців у нас завдання було навчитися пінцетному там захвату, тобто тренувати дрібну моторику і навчитися перекладати з ручки в ручку, навчитися взаємодіяти з предметами, штовхати, кидати, брязкати їми, отак один об одного бити. І тому у нас були ці м'які кубики, які отак згинаються і можна їх отак бенькати. Був пальчиковий лабіринт, щоб навчитися дрібну моторику розвивати. Коротше, іграшки на шість-дев'ять місяців, є відео, залінкую під цим відео, подивіться. Там іграшки на конкретні задачі. Тут також у нас іграшки на конкретні задачі. І задача дитини віком нуль-три місяці – це розвинути зір, розвинути слух і вчитися тримати голівку. Все, це три задачі. І тому, виходячи з цього, ви маєте і купувати іграшки на нуль-три місяці. По факту, на перший місяць життя дитини іграшки взагалі не потрібні. Дитина тільки адаптується до навколишнього середовища, вона ще ні хрена не бачить, ні хрена не чує, лежить, плаче, спить і їсть. І у неї час бадьорості, там, по-моєму, двадцять хвилин, якщо я не помиляюсь, за цей час ти встигаєш тільки змінити памперс, погодувати, і він, дитина вже знову спить. От. Ну, так пишуть, пишуть в інтернеті, так було у мене. Я знаю, що не у всіх діток так. Але батькам зазвичай хочеться щось, щось цій дитині зробити з нею. І тому пропоную купити три речі для того, щоб розвивати ці три головні навички на нуль-три місяці: слух, зір і е, тримання голівки. Отже, для слуху купуємо одне будь-яке брязкальце. Е, бажано якесь яскраве, але не дуже голосне, з приємним звуком. От, наприклад, тут мені звук подобається. От ось це брязкальце, як на мене, як для першого брязкальця занадто голосне. Ну, оці також можуть підійти. Ну, коротше, купуйте якесь одне симпатичне, яскраве брязкальце, не бежеве, бо бежеве дитина не побачить. Треба, щоб вона його бачила. І що ви робите, коли дитинка лежить на животику чи на спинці, ви отак Ведете від одного вушка до іншого. Вона буде спочатку не, не чути, потім, можливо, буде чути. І плюс, якщо вона лежить на спинці, вона ще його бачить, то після одного місяця вона вже може е, стежити за предметом. Коротше, перший місяць вона нічого не буде робити, але ви робіть, якщо вам хочеться. Отже, одне брязкальце на перший місяць життя достатньо. І також багато батьків, і я в тому числі, купують чорно-білі такі картки на перший місяць життя дитини, наче вони ем, контрастні, і дитині легко на них буде фокусувати, легше на них буде фокусуватися, і так вона розвине зір. Деякі батьки кажуть, що вона прям дитинка заліпає, прям роздивляється їх. Ну, це бред, в один місяць дитина точно нічого не роздивляється, в два-три може бути. У мене так не було, я купила йому набір карток на Аліекспрес такий. От, і тут у мене навіть скотч на деяких з них є, бо я їх ліпила. Куди я їх тільки не ліпила? І над пеленальним комодиком, і там, де він намагався тримати шийку. Ну, коротше, мій не дуже їх роздивлявся, тому для мене ця штука не мала жодного сенсу. Але, тим не менш, цей набір карток в мене є. А чи як ви маєте з ними гратися? Це коли дитина лежить на спинці, показуєте їй одну картку декілька секунд на певній відстані, прочитайте в інтернеті, або коли дитина намагається лежати на животику, ви виклеюєте або ставите ці картки перед дитиною, щоб їй було цікавіше лежати на животику. Я ж кажу, нуль-один місяць немає жодного сенсу, один-два місяці для когось має, для мого немає. І тільки два-три місяці мій почав щось на них дивитися, але взагалі дуже мало. Не було такого, що він прям міг роздивлятися. Але знову ж таки можете купити. І третя річ, яку купити першою, <laughs> це ем, щось англійською називається Play Gym або Baby Gym. Ем, якийсь килимочок з дугами. У мене був килимок з дугами від ем, Пакунок малюка, дав мені безкоштовно його. Або такий килимок з дугами купуєте, і дитина може лежати і на спинці, роздивлятися ці штуки, намагатися їх чіпати, але знову ж чіпати це ближче до чотирьох місяців. Або отакий от килимок водний. Ви його кладете, кладете перед дитиною, викладаєте дитину на животик, і він має там щось отак от ручками гратися, намагатися ці штучки ловити. Це все не працювало до чотирьох місяців. От ні оцей килимок, ні килимок з дугами. Килимок з дугами до трьох місяців не працював, цей не працював до чотирьох.
Тому майте на увазі, купити можете, але на дитину особливо не е, ображайтесь, що вона з ними не грається. Тепер погнали, що треба купити на чотири-шість місяців. Рекомендують педіатри O-Ball. У мене його не було. Я покажу тут, як він виглядає. Це дуже прикольна річ, легкий такий м'ячик, який легко тримати в руцях, він зеленчить, і він, головне, що він дуже легкий. Тому O-Ball я шкодую, що в мене його не було, бо потім з ним також можна гратися вже в подальшому, там після шести місяців запхати в нього якісь хустинки, і він дитина буде витягати з цього O-Ball. Коротше, O-Ball ще отакий є. Отакий шарик, отакий м'ячик ще дуже класно також для цього віку. І знову ж таки накуповуєте тепер вже до цього брязкальця, да, докуповуєте ще купу брязкалець. Багато брязкалець. Мені пощастило, моя колишня одногрупниця народила менше року до мене, і у неї цих брязкалець був вагон, і вона мені просто їх переслала. Я їй дуже вдячна, Аня, дякую тобі. Так, так що дякую, Ані, що мені не довелось купувати весь цей кілограм цих брязкалець. І тому, може, і ви киньте клич по знайомим, може, хтось вам буде готовий віддати свої, бо мені здається, це логічно, що не купувати кожній дитині щось нове, а прям передавати з покоління в покоління. Отже, кілограм брязкалець. Наступне це е, гризунці. Будь-які. Оце також гризунці. Оце гризунець. Оце, в принципі, гризунець. Оце гризунець. Коротше, гризунці з чотирьох місяців кажуть, що дітей можна вже зацікавити гризунцями, щоб вони гризли. Але треба такі мати, щоб дитині було легко тримати його в ручці і цікаво їсти. Справа в тому, що завдяки тій моїй колишній одногрупниці в мене було купа гризунців, але малому подобались, ну, один. Один, мабуть, подобався у віці з чотирьох до шести місяців. Вже після шести він почав гризти все, бо в шість полізли зуби, і там вже пішло все. І, до речі, все одно, навіть після шести місяців він гризе все, окрім гризунців. Гризунці, ну так, раз на день, а все інше, там мій, мій гумовий тапок йому подобається набагато більше, ніж гризунці. Тому майте на увазі. Далі е, м'яке дзеркало. Safe mirror, воно ще називається, soft mirror. Безпечне дзеркало, м'яке дзеркало. Бувають різні, бувають такі, що клеяться кудись. У нас було піаніно від Fisher-Price.
Я брала його на прокат. До речі, рекомендую. От на вік чотири-шість місяців піаніно від Fisher-Price. Дітям подобається в цей період, в чотири-шість місяців, їм подобається не тільки все гризти, а ще і розуміти причинно-наслідковий зв'язок. Тобто я нажав, щось запілікало, там щось це, він ніжками буде по піаніно бити, у нас відразу ручками по піаніно почав бити. І на цьому піаніно було також м'яке дзеркало. Мі-, моєму взагалі воно не зайшло, він його просто любив отак гнуть, але дивитись в нього він не любив. Він почав дивитись в дзеркало після шести місяців у нас, ну, після п'яти, після п'яти місяців. І то справжнє дзеркало. М'яке дзеркало він так і не догнав, але от піанінка Fisher-Price має е, піаніно і має м'яке дзеркало, можна взяти на прокат. І останнє board book, картонні книжечки. Як були, будуть вони у вас на шість-дев'ять місяців, так вони і на нуль-шість місяців. Купуйте. Я покажу нашу улюблену. Це нам подарувала хресна Teddy Loves Fishing, Жупанова Олена. Тут отакі картинки великі, яскраві, незамисловата історія, правда, англійською мовою. От, тому, якщо ви не хочете дитині вкладати англійську в голову, то не таку купуйте, але сенс у тому, щоб було мало сторінок, щоб вона була величка, щоб були картонні сторінки і яскраві малюночки. От. Купуйте board books, у мене їх було багато, я з народження малому читала. Це те, що рекомендують педіатри на чотири-шість місяців. Це все, що вам необхідно буде на вік чотири-шість місяців. Далі, за бажанням. Це отака книжечка м'яка, яка шелушить, яка тут на ліпучці. Відкриваєш, і вона м'яка, тут собачка, качечка, коровка, мишка. У всіх є хвостики з різних матеріалів, і от дитина може цю книжку жмакати, оці хвостики, всі штучки вона трогає, тобто це ще сенсорний розвиток. От така, коротше, книжечка для сенсорного розвитку. І оця штука дуже-дуже нас виручала. Почепила її на коляску, і малий нею грався. Тут у нас і гризунець, і тарахтушка, і піщалка. От, дуже прикольна штука, я реально, вона реально дуже виручала, коли малий не хотів їздити вже в візочку. Це було якраз з трьох місяців. От з трьох до шести місяців ми оцією штукою бавились. Якось так, не дуже багато. І більше того, у мене для вас подарунки.
Я вирішила, що хочу якось віддячити своїм підписникам і не знала як, довго думала. А от зараз, знімаючи це відео, я подумала, що багато з тих речей, що в мене були на нуль шість місяців, я вже роздала на благодійність, там відправляю одній жінці. А деякі речі залишила собі. І тепер, я думаю, віддати їх вам. Отже, я віддаю цей водний килимок. От. Звичайно, я спущу воду. Е, тому у кого дітки, я б сказала, три-шість місяців. Хто хоче такий килимок, пишіть, підпишіться на цей канал і в коментарях до відео напишіть «Хочу килимок». Якщо ви будете одні, я відправлю вам. Якщо у вас буде декілька людей, які хочуть саме килимок, я рандомним чином оберу людину і відправлю їй килимок. Тому дарю килимок за підписку на канал і коментар під цим відео «Хочу килимок». Також дарю набір гризунців і ем, брязкалець. Не дуже великий, бо знову ж таки я вже пороздувала, пороздавала, подарувала деякі. Але, тим не менш, бачите, в мене є навіть ще запаковані, які ми взагалі не відкривали. Тому, якщо ви хочете набір гризунців чи брязкалець, чи набір гризунців і брязкалець, пишіть коментарі під відео, ем, що хочете. І знову ж таки рандомним чином оберу і відправлю. Так, я відповім вам в коментарі, тому спостерігайте ще за відповідями на Ютубі. Також дарю, напишіть в коментарях «Хочу книжечку». Також дарю акулу на візочок. Напишіть «Хочу акулу на візочок». От стільки в мене для вас подарунків, ціла вагон, тому пишіть в коментарях, що хочете, підписуйтесь на канал, і я все це вам відправлю. Якщо ви хочете все, то вибачайте, все одно пишіть по одному повідомленню, бо я буду рандомно обирати. Я виберу всі повідомлення, що написали «Хочу килимок», і з них виберу. А якщо ви напишете «Хочу все», тоді ви не попадете в ніяку категорію. Тому так, люблю вас, цілую і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!